Стівен Кінг – американський письменник, автор більш ніж двохсот творів, серед яких понад п'ятдесят бестселерів у стилях жахи, фентезі, трилер та містика. Було продано більш ніж триста п'ятдесят мільйонів копій його романів та збірок оповідань. На основі його історій знято низку фільмів, а також намальовані комікси. Коли справа стосується минулого, кожен із нас письменник. Дізнавшись, чого хоче людина, ти пізнаєш людину. Кожен вибір зводиться до одного простого питання: бути чи не бути, жити чи існувати. Немає добрих друзів, немає поганих друзів. Є тільки люди, з якими ти хочеш бути, з якими тобі треба бути, які оселилися у твоєму серці. Сьогодення можна покращити, досліджуючи минуле. У двадцять один рік життя лежить перед тобою як карта. І тільки років до двадцяти п'яти починаєш підозрювати, що дивишся на карту догори ногами. А до сорока остаточно в цьому переконуєшся. А до шістдесяти, повірте, ви дізнаєтесь, що безнадійно заблукали. Якщо берешся за справу, берись ґрунтовно, або не починай взагалі. На мою думку, одне з улюблених занять Господа Бога – змушувати діяти тих, хто говорить «ніколи». Найкраще ми брешемо самі собі. Головне правило успішного автора – багато писати та багато читати. Ідея, як застуда, рано чи пізно хтось обов'язково її підхопить.
Якщо ти один, то це ще не означає, що ти псих. Знаєте, планета обертається. Можна обертатися разом із нею. А можна зачепитися за щось і протестувати. Але тоді тебе звалить із ніг. Єдиний спосіб підтримувати розмову з дурнем – це ігнорувати його. Монстри і привиди існують насправді. Вони живуть усередині нас. І іноді вони перемагають. Якщо людина обманює мене один раз, нехай буде соромно їй. Якщо вона обманює мене вдруге, нехай буде соромно мені. П'ятихвилинні битви народжують легенди, що живуть тисячоліття. Люди не стають кращими, тільки розумнішими. Вони не перестають відривати мухам крильця, а тільки придумують собі набагато переконливіші виправдання. Не може той, хто сходить зі своєї дороги, переставши вірити у себе. Найважливіші речі найскладніше висловити словами. Іноді це обертається тим, що ми соромимося власних почуттів, тому що слова роблять наші почуття неповноцінними. Якщо тобі погано одному, то навряд чи з тобою буде добре іншим. Найстрашніший момент – це якраз перед початком. Після цього може бути тільки краще. Джоан Роулінг створила сім горокраксів. Вона вклала частинку своєї душі в кожну зі своїх семи книг, і тепер її книги житимуть вічно. Якщо ви живете життя, яке збагачує духовно ще й життя людей, що оточують вас, значить ви живете велике життя.
Коли нічого не допомагає, здавайтеся та йдіть до бібліотеки. Кожна взята вами в руки книга дає свій урок або уроки. І дуже часто погана книга може навчити більше, ніж хороша. Талант сам по собі дешевший за кухонну сіль. Успішну людину від талановитої відрізняє лише одне – багато наполегливої праці. Вік – лише число. Люди думають, що багато чого не можуть, а потім несподівано виявляють, що таки можуть, коли опиняються у безвихідному становищі. Одна ідея запалює тисячу свічок. Все, що здатне змусити вас сміятися через тридцять років, не марна трата часу. На мою думку, це щось дуже близьке до безсмертя. Не всі кораблі, що відпливають у пітьму, пропадають, не побачивши світанку. Якщо життя і вчить чогось, то воно вчить, що існує дуже багато щасливих кінців.